Зачистки податкового кодексу випали норми, які регулюють оподаткування цінних паперів. В тому числі оті вимоги, які ми так жваво обговорювали, які цінні папери визнаються такими, що перебувають та не перебувають. Слава Богу, пропало, але ж не пропало із обліку е, податкових зобов'язань фізичної особи. А там величезна халепа. Там величезна халепа. В чому вона полягає? По цінних паперах, які перебувають в обігу, і ти маєш критерії віднесення, немає контролю за правилом так званих тридцяти днів. Я не буду пояснювати. Це е, операції е, е, фізичної особи, е, які принесли збитки, але які були виконані продаж, купівля, продаж в межах шістдесяти днів. тридцять до цього, тридцять після цього. Тому я думаю, що треба буде щось зробити, якісь критерії, можливо, відновити. Зараз податкова чи Мінфін активно працюють над внесенням змін до кодексу. Треба нам долучитись до цього питання. І друге питання. От ми в рамках виконання функцій податкового агента говорили тільки про торговця. А у нас дуже багато проблем породжується з боку податкового органу, який намагається навісити функцію податкового агента на юридичну особу щодо інвестиційного прибутку. А цього робити не можна. Я поясню чому. <clears throat> У нас статус податкового агента і юридична особа вустами фіскального органу це майже одне і те ж саме, знак рівності. Насправді такого немає і в кодексі немає. В кодексі є визначення, що це юридична особа, яка зобов'язана нараховувати, сплачувати, там, перераховувати і так далі. Але там є один штришок такий, зовсім е, невідчутний, е, який стосується того, що це у випадках, визначених податковим кодексом. А от тепер ми дивимося, чи є такі випадки. Відкриваємо будь-яку операцію, що здійснює юридична особа з виплати доходу. Наприклад, відсотки по корпоративній облігації. І там написано, податковим агентом є емітент. Дивіденди сплатили. І там написано, в цій же нормі, податковим агентом є емітент або уповноважена ним особа. Е, заробітну плату. Податковим агентом є роботодавець, що нараховує. Е, інвестиційний прибуток. Податковим агентом є торговець цінними паперами. Там немає податкового агента покупця цінних паперів. Тому оці хотілки, що давайте ми змусимо емітента у разі викупу акцій власного випуску робити його е, податковим агентом щодо доходу, сплаченого фізичній особі.
НУКУА викуповує цінні папери фізичної особи і е, намагаються зробити без, без е, участі торгівця. Намагаються навісити на таку компанію статус торговця. Тепер я поясню, чому цього робити не можна. Усі види доходів, ну, Олексій, може, знайде ще один якийсь, крім одного, оподатковуються в повний зріст. Тобто немає проблеми визначення бази оподаткування. Дивіденди – сума, зарплата – сума, проценти – сума, роялті – сума. Що хочеш, все в сумі. Крім одного – інвестиційний прибуток. Треба розраховувати. Треба бути, як казав Кашпіровський, компетентним. А вони, крім торговця, некомпетентні. Тобто немає компетенції, немає повноважень, немає знань, як визначити витрати. Емітент просто будь-який не в змозі кваліфіковано визначити витрати і підтвердити їх. На ньому не лежить такий обов'язок. На торговці – да. Він готує звіт якийсь, біржовий звіт у нього є, ще якийсь документ, договори купівлі-продажу. Тому я б хотів, щоб ми принципово зайняли оцю позицію і на ринку і не, не припускали слабину у стосунках з фіскальними органами в тому плані, що ми е, податковий агент за доходом у вигляді інвестиційного прибутку. Ні в якому разі, тільки торговець. І то не завжди. Дякую.